А фахівці військово-медичного клінічного центру Центрального регіону продовжують надавати стаціонарну та амбулаторну медичну допомогу військовослужбовцям та членам їхніх сімей, пенсіонерам Міністерства оборони, ветеранам Великої Вітчизняної війни. До привітань приєднався і колектив ансамблю пісні і танцю Збройних сил України, котрий кілька днів тому повернувся із концертного турне по військових частинах і після виступу у Вінницькому В М К Ц вирушив у черговий гастрольний тур військовими лікувальними закладами, де проходять лікування та реабілітацію поранені військовослужбовці, які брали участь в АТО.
першого травня за призовом під час мобілізації на службу заступили як солдати, так і артисти. По всій Україні, в тому числі і у Вінницькій частині Повітряних сил Збройних сил України, для підтримки бойового духу солдат сформували військовий духовий оркестр. В часи різних воєн музикантам і театральним артистам відводилась особлива важлива роль. Симфонія номер сім або Ленінградська симфонія до мажор Дмитра Шостаковича чи не найвизначніший музичний твір часів війни. Коли його виконували в окупованому Ленінграді вперше, під стінами міста точились чи не найзапекліші бої. Нині, як і у ті буремні роки, артисти знову відчувають важливість своєї місії – підтримки бойового духу та патріотизму. Менш ніж за місяць вінницькі музиканти об'їхали пів України. Найдовшим видався південно-східний тур. Щодень протягом десяти днів музиканти давали по два-три концерти. Траплялись і незаплановані. До прикладу, один такий відбувся поблизу гарячої точки. Артистам він запам'ятався чи не найбільше.
Не буду називати місце, де ми були, але дуже цікавий був концерт. Така дуже невеличка аудиторія, казарма по великому рахунку. В принципі, нам дали, ну, такий закуточок, ну, щоб ви розуміли, там півкабінету, в якому ми знаходимося. І, в принципі, далі йдуть ліжка, там ще якісь тумбочки і тому подібне. От це дуже цікавий був концерт. Чим цікавий, поясню зараз. Відео все демонструвалося просто на стіну, елементарно, без екрану, без нічого. Музикант, який співав, і, скажімо так, ну я, наприклад, для прикладу, я музикант, який співав, а ви слухач. От такий тісний контакт був, безпосередній, абсолютно. І людина, яка потім вийшла, це людина призвана із тих мобілізованих, із тих цивільних, скажімо так.
Не буду говорити про проблему армії, як він був одягнутий, як все. Озброєний до зубів абсолютно. Четвертий місяць в полях. Дуже складно все. І саме цікаве, що він сказав, мене просто вразило насправді. Він тако каже: хлопці, я так вам плескав, у мене ж долоні болять. Чесно, ви такі молодці, дякую, що ви до нас приїхали.
Хтось скептично може зауважити, мовляв, артисти в нинішній час нікому не потрібні. Втім, у солдат, які знаходяться у зоні воєнних дій, на те є своя думка.
Кожен в цей нелегкий час робить свою роботу. Е, Я б хотів від вас подякувати їм. Як то кажуть, як казав один великий, все приходящее и уходящее, а музика вічна.
Ці слова стали для Вінницького військового оркестру своєрідним лозунгом, чого вони тільки не грали та не співали, аби підняти настрій своїм товаришам. На прохання солдат, окрім свого постійного репертуару, вони виконували й пісні, які ще не так давно лунали на Майдані.
Я виконував пісню Океана Ельзи «Я не здамся без бою». Весь зал, всі разом співали з гарним дуже настроєм.
Ігор Безпалько в оркестрі грає усього три місяці та на повному серйозі заявляє, що
Що Ігор, бережи себе.
Ну, воно нестабільно було.
виконує свій військовий обов'язок перед країною на трубі.
А потім там трошки військові прийшли.
На сьогоднішній день я дуже задоволений цим, дуже задоволений, що, що можу підняти бойовий дух тим, чим я вчився і що я знаю для військовослужбовців, які обороняють нас, нашу країну.
З дванадцятого червня Вінницький військовий оркестр відправився у своє третє турне на захід України. Там музиканти переповідатимуть товаришам те, що бачили на сході країни, та, звісно ж, гратимуть патріотичних пісень.